Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами продовжуємо вивчати Скретч, будемо вчитися малювати рівносторонній трикутник за правилами геометрії. Нехай вас нічого не лякає, тому що я вам все підкажу. Отже, в мене вже запущено Скретч, додано скрипти групи Олівець. Я переходжу на вкладинку Сцена, і зараз ми з вами розглянемо, що таке є в нас рівносторонній трикутник. Отже, <clears throat> поїхали. Зараз я зроблю тут більше сцену. Якщо говорити про рівносторонній трикутник, я умовно поділю зараз нашу сцену на дві частини, тому що у нас теоретично нам це буде необхідно, щоб це повторити. Говорячи про рівносторонній трикутник, зараз спробую його намалювати. Звісно, я малюю від руки, нічого не вимірюю, тому він може в мене не такий же рівносторонній вийти. Але принаймні я намагаюся його зробити максимально рівностороннім. Якщо говорити про рівносторонній трикутник, в ньому всі три сторони рівні і всі три кути так само рівні. А скільки вони рівні? Якщо сума кутів трикутнику дорівнює 180 градусів, а ми про це знаємо, якщо хтось не знає, то зараз почув, то один кут буде дорівнювати 180 поділити на 3 і буде дорівнювати 60 градусам. Тобто кожен кут у нас буде 60 градусів. І перший, і другий, і третій. Цікаво нам зараз наступне. Наскільки нам потрібно тут щось повторювати і робити повороти? Уявляємо собі ситуацію, що наш кіт, зараз я повторю, починає малювати трикутник. От він починає малювати, да? Тут топає наш кіт. Так. Тут він стояв, тут він почав топати. І тут він би продовжив би тут топати, але йому необхідно повернути сюди, щоб тут кут, отут кут, став 60 градусів. Наскільки йому потрібно повернути? І тут справді цікаво. Якщо наш кіт топає і продовжує топати, то він топає на, роблячи кут 180 градусів, розгорнутий. Відповідно, тут він повертає на 120 градусів, щоб лишити всередині 60. Оп, я перепрошую, зараз включу. Підключила заряд. Топає наш кіт далі, коли на 120 він повернув. Він би міг продовжити топати, але тут йому потрібно лишити 60 градусів. Значить, сюди він має повернути і зробити, знову ж таки, 120 градусів.
І знову ж таки він би продовжив би топати, але все ж таки йому необхідно знову таки повернути, щоб тут лишити 60 градусів, потрібно повернути на 120 градусів. Це такі властивості кутів, в принципі. Вони існують в геометрії, але ми їх вигадали. Ми з вами їх повторили зараз на тлі. Такі у нас підказки виникли. Давайте спробуємо запрограмувати нашого спрайта, щоб у нас все відбувалося. Поки що в олівці ми піднімаємо олівець, тому що ми будемо налаштовувати щось. А що ми налаштовуємо? Нехай у нас буде якийсь яскравий колір нашого цього олівця, розмір у нього буде 50, нехай буде, нехай ще початкова позиція нашої кішечки буде, ну, наприклад, отака. Рух перейти до X, який ми задали, буде переміщатися, сторона наша буде кута дорівнювати 100. Повороти ми щойно з вами проговорили, що повороти 120 градусів. Але коли ми будемо вже рухатися, нам необхідно опустити олівець. Є така історія, дублюємо, дублюємо, зайве прибираємо, тому що нам три рази необхідно було дублювати. І давайте попробуємо. Боже, коли я вже встигла це натиснути, чесно, я прям не знаю. Давайте ще раз. Все вийшло. Все вийшло. І тут у нас все вийшло. Куди б я не переміщала кішечку нашу, у нас виходить трикутник. Чому у мене завжди на одному місці? Тому що у нас є X і Y, які я задала. Ми можемо це зробити в іншому місці. Все у нас буде виходити доволі грамотно і доволі гарно. Якщо я хочу, щоб мій трикутник був без нахилу, то я можу додати йому початковий напрямок, з яким він буде рухатися. Нехай цей напрямок буде 90 градусів. Запускаю на виконання, і вже мій трикутник починається, бачите, трошечки нахиляється в інший бік. А я хочу, щоб він був одною з вершин вгору, щоб виглядав так, як наші підказки на нашому тлі. Ну, от як вгору він дивився, щоб кіт починав рухатися за траєкторією нашого намальованого трикутника. Зменшую. Як я це можу зробити? Звісно, я можу спробувати змінити напрямок початковий. І запускаю. Тепер наш трикутник дивиться вгору, як ви бачите. Щоб зробити його трошечки більшим, я маю додати кроки. Давайте 200 додам. Звертайте увагу, якщо до межі буде торкатися кіт, то трикутник може з помилками намалюватися. Тому краще, щоб зараз до межі він не торкався. Я хочу перемістити в x мінус 154. Я підглядаю мінус 154, а y мінус 114. Мінус 114 і намалюю зараз ще. І збільшу ще кроки.
І запущу на виконання. Такий великий трикутник у нас вийшов. Коли трикутник наш вийшов, я чищу тло. Ці підказки мені вже зовсім геть не потрібні. Лишаю лише наш трикутник, повертаюсь до нього і роблю оптимізацію програми керування, повторити 3 і запускаю. Все добре, щоб ви бачили, що це інший трикутник, зараз його колір зміню, і ви це побачите. Звісно, можна кожну сторінку, кожен бік змінити як і товщину, так і сам колір. Ну, наприклад, хай буде так. Можна ще раз це зробити, і ви бачите, що у нас такий гарненький трикутник намальовано. І дуже швидко він у нас виник. Ваша домашня задача. Обирайте вправу на вибір. Або намалювати трикутник і всередині коло. Немає значення, де саме буде коло, головне, щоб воно було всередині трикутника. Коло ми малювали на минулому уроці. Тоді ваша оцінка буде до 9 балів. Або намалювати наступне. Зараз показую, що саме. Отже, завдання на високий бал виглядає приблизно так. Звісно, у вас можуть бути трошечки інші самі трикутники, трошечки інша їх кількість, тому що ви будете їх підбирати на око. Підказок я дала достатньо для того, як малюється трикутник. Але сам малюнок дуже простий, має виглядати так, дивіться. Ну, така собі травичка у нас виникає. Ще раз запускаю. І ще раз, щоб ви бачили, що все це малюється. От таке завдання у вас в Google класі. Чекаю на ваші роботи. Бувайте і до наступного уроку.